Everest, і сьогодні ми будемо грати третій день ЛВК. Поки що у нас 7 атак вже зроблено, це половина, можна сказати. І займаємо друге місце, думаю, так будемо і далі йти, триматися, будемо старатися держати таке місце, і це буде підвищення, якщо втримаємо. Так, мій номер 6, давайте так само буду атакувати лавашаром, вже продумав атаку. Хочу пройти з 12 годин. Думаю, так от на цю ППОшку закинуть, щоб все легко пройшло. І скинуть супермагів самих тута. Я закину інвіз наперед, щоб все-таки як вчора херня не вийшла, що метальники йобнули моїх супермагів. Буде знов тіль чисто на повний день. Так, давайте запускаємо каточку. Надо вчасно закинути, щоб дуйки не встигли відкинути його. Так. Ні, все-таки якось не туди трохи полетіло. Чудово, все залетіло туди, куди треба. Так, і дракончики теж забирають. Квіна залишається лоу хпшною, ну думаю, це ненадовго. Все одно потім запустимо армію основну. Так, думаю, знаєте, що зробити? На Інферно Тауер запустить. Там, якщо воно дойде туди, я не знаю просто. Так, закину бомбера. Може, квіна спробує забрати, там все-таки міні-драг ще підчищує щось. Так, ну якщо що, я прожму квіну. Так, поки, думаю, можна запустити основну армію. Думаю, там автопрожаття спрацює. Тут можна запустити ще. А, квіна взагалі не туди пішла. Ну ладно. Так, закинув мисливців для квіни. Ну, вона і так лоу хп залишається, по факту. Так, арбалети забираються. Я не знаю, правда, коли мені прожать варто буде кулі, да? Наверно, вже там десь повище прожму. А, вже Варден сам прожимається чисто. Все. Так що чемпіонка десь бігає, я не бачу її, правда. А, вона тут з кулями поблизості бігає. Так, щоб все встигнути в часі, я закину ще. Так, прожму квіну. І прожму для куль.
Ще тут закину. І інший це йде зачистка. І забирається така 13 ТХ. Не сказав би, що прокачка якась жорстка була. Чесно, я не звернув увагу на прокачку самого дефу. Тому так вийшло. Виходить атака у нас, тут ще часу трошки навіть залишається в сон, як би мовити, ну, самій атаці 30 секунд. Так, то для добив було небагато часу, і це заходить трьошечка. Дайте я подивлюсь, що це за база взагалі була. 6. Ну, це 12 можна сказати, так, то прокачки навіть. Ну тут інферно такого 7-го, да? Ну такий основний деф він вкачаний, як я бачу. Ну так. Не знаю, чи буду робити атаки на іншому аккаунті, але якщо там буде якась топова ЦАТ, то ви зараз побачите другу атаку. Якщо вирішив це не знімати, то ви побачите, в принципі, результати дня. Ми знаходимося на аккаунті, який знаходиться в академці. Так, секунду, мені треба. Хоча давайте я соло закину, щоб не чекати. Все-таки медальки є лишні, тому щоб не запросити так просто з медалю. Так, ми на аккаунті знаходимося, який знаходиться в академці клану. Тут все-таки я знайшов один аккаунт, з якого буде атака на рівний рівень. Тут просто, наприклад, до Рашерська 12, це не буде дуже цікаво, як там забирає на трьошку. Це дуже сильно для 11, і там зеркало теж 13, це теж буде вам не цікаво. Ну а про 9 7 ТХ я взагалі мовчу, <laughs> кому це взагалі буде цікаво реально. Так що давайте я вам оцей рівний левела покажу. 11 ТХ. Ну, база, знаєте, бажає прокачки в кращому, але все ж таки хай буде, да? Хай записується, все-таки база така цікавенька. Який в мене план? Я хочу закинути електродесант десь на цю зону, на цей трикутник, да? Орла, Інферно і колектора, чи зборщик, да, зборщик, скоріше за все. І забрати квіну, там орла і інферно. Так, ну може один раз отдує, ну ладно. Давайте попробуємо. Де отдує, там скинем, да, тоді. <laughs> Де, якщо пощастить. Там, типа, ролі не грає, знаєте. Рейд закидую. Так, Інферно і Орел забираються. Квіна зараз теж забереться і забереться ще, думаю, Електрик. Ну, хоча це навряд чи вже, знаєте. Так, я не знаю, куди героїв, знаєте, цю херню, що не знаю, куди героїв кидати. То що, наприклад, Інферно вони навряд чи заберуть, тому давайте їх скину все-таки на ту сторону. Так, ну один електрик взорвався, в принципі, нічого дивного. Так, вже отруту я готую на поготові, щоб закинути на електрика. Та куля так, то це херня, знаєте, квіна справиться.
Так може закидати, думаю, вже все. Так, короля прожму, щоб він забрав, щоб квіна пішла саме в центр, да? Щоб за королем не повторювало своїх помилок. Його помилок, можна сказати. Так, і тепер квіна взялась після арбалета за електрика. Електрик, думаю, встигне забратися, да, і квіну не дамажить він. Так, король там спокійно підчищує. Поки там іде підчистка, я зайду з цієї сторони. Наверно, не буду тут юзати все-таки цього Вардена. Вардена краще тут заюзаю, там ж арбалети в кучі чисто. Так, проти дуйки, правда, йдемо, це що погано. Так, підчистка треба. Так, Варден. Прижимаю. Хоча тут нема чому прожиматися. База чисто вже не залишається нічого. Оцей сектор сам, считайте, забрався, да? Тут купа просто багато будівель забралося. Так, в принципі, більше нічого не думаю знімати. Так що так. Думаю, це буде наша остання атака. Завтра вже зніму. Зніму вам результати дня. Так, поки йде добив, я зараз зайшов просто на стрім. Так, і це трьошечка забирається. Думаю, ну все, <laughs> думаю, тут точно це вже буде остання наша атака. Так що на цьому буду завершувати. Зустрінемося завтра днем вже.
Друзі, вже залишається півгодини до кінця ЛВК. Це вже начебто буде третій день. Да, третій. Так, що тут по атакам? По атакам нічого не можу такого крутого і надприродного показати. <laughs> Звичайні атаки на рашерські бази деякі. Ну тут більшість трьошки, кстати, робили. І це було скільки тут трьошок? Тут було аж 18 трьошок з 24 атак. Це дуже чудовий результат. Так, давайте що тут КВ 62 зірки і 37 у суперника. Це 100% перемога буде. Займаємо ми зараз друге місце. Клан там на першому місці. Дуже далеко якось відійшов, треба буде його наздоганяти. З цього все. Думаю, що тут ще можна сказати. Так, з цього все. Зараз будемо переходити на основний аккаунт і покажу, що там знаходиться в основному клані. Так, на основе у нас тоже было КВшка, играли против французского клана XX Thunder. И все 15 атак сделаны. 32 звезды набили, противник набил 19 звезд 15 атак, что довольно-таки мало. Какие атаки показать? Да думаю, тут тоже нет никаких таких так прикольных. Тут есть пару трешек, давайте посмотрим.
Так. Так, а ведьмами? Так, трясом активируется ДС. Ой, КДС. Привык уже говорить ДС. Так, разбирается Инферно, и походу одна все-таки не доберет, потому что тряс не задел. Так, все, и с нижней стороны тут запускаются ведьмы, <clears throat> и все другие герои, там, всякие бревнометы. Так, це проходить центр, бачу. <clears throat> Так, виходить клан Кастл. На короля, здається, мені загрилася. Загрилася. А, Інферно вже забрало все-таки ж. Так. Ну, все-таки кулемет зробив свою справу, він дійшов до центру, зламавши навіть забор там до другого сектора з арбалетом. Так. І, ну, з ТХ, знаєте, ХП тут нічого не залишається. Так, з КК виходять Єті, там добирають Теслу. Квіна прижимається вже. Ну і відьми тут, дивіться, як їх багато, просто їх тут купа. Так, треба, щоб інферно хтось забрав, бо воно ж буде заважати, якщо воно на Вардена перейде. Дивіться, ну із дефу тут нічого не залишається так-то. Я тепер прискорю вже, бо тут серйозно від вас тут нічого не залишається. Там тільки залишилось башту лучниць забрати і все, для цього мікса нема чого опасного. Ну, морта для скелетиків, але скелетики це такі ж не такий не основний. Хоча, може, це як спам іде, не знаю. Так, і да, це виходить трьошка, на що можна прискорити просто. Так, і чистильщик. І це трьошечка заходить таким міксом. Тут ще бачу, якісь трьошки були. Ну, знаєте, така собі база. Там п'ята. Ой, п'ята ППОшка була. Так, ще є така сама миш. Не, ну не таким самим міксом, тут миші, Єті плюс супер арчери <laughs> проти 13 ТХ. Так, все заходить, бачу, тут. Так само з тієї самої сторони, з чим заходив мікс з відьмами минулого атаки. Дракончик забирається квіной. Так, і кулемет пробиває теж таку стінку вже тут розвалено, не пробив ще до сектора з ратушею. Так, прижимається Варден. 20 левел, він щось слабкий, знаєте, такий для 13-го таунхола. Але трошечки все-таки береться.
Так, все, миші запускаються так само з нижньої сторони. І вони йдуть на ратушу. Не знаю, що він буде фрізить. Тут деякі нам. Чи й торнадо вони зловили, знаєте. Могла б бути заруїнена атака чисто із-за одного такого косяка з торнадо. Ну, хоча б їх вистачає, да, мишей вже херня залишається, залишаються тільки єті з героями, мабуть, оце тільки герої і зарішали оце положення атаки. Чемпіон вмирає, залишається Супер Арчер і Варден. Атака чисто на волосинці висіла. Так, в принципі, одна пушка там залишається. Так. Дивіться, Арчер пробиває чисто собі забор, да, імбово. Да і все, можна прискорити навіть. Та все там Єті, Варден добили, все. І Супер Арчер теж підчистив якусь сторону. І все, це заходить трьошечка. Таким міксом. Миші там ніякої ролі не зіграли, а зіграли тільки Єті, можна сказати. Що мишей там швидко повбивало. Ну і так, в принципі, тут трьошок більш ніяких не бачу, таких імбових. І це що? Ну, це 14, тут 13 більше іде, знаєте, перешедша недавно 14. Так, давайте по місцям. Ми займаємо поки що перше місце. Різниця від другого клану у нас іде тільки <laughs> три зірки. Треба буде старатися, намагатися вирватися на перше все-таки. Перше це набагато краще. Кстати, і третій клан теж таки місце займає. Ну, стільки саме зірок, але по процентам він аж на 300% просів. Так, ну що, на цьому можна сказати, можна закінчувати. Всім дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій TikTok, Instagram, Telegram. Всем пока.